На наступному перехресті свого життя, в наступний момент, завтра, яким чином я повинен себе змінити, щоб не просто відчути себе добре, а щоб в цих змінах, тому, що відбувається, я розкривав все більший свій контакт з цією силою, яка є розумною, яка діє по відношенню до мене, яка має по відношенню до мене якийсь задум, і яка хоче, насправді, в цьому є її задача, її програма, розвивати мене до такого рівня, коли я буду з нею спілкуватися, з нею, ну це не буквально таке спілкування, як з людиною, а мається на увазі, що взаємодіяти, я би так сказав. З нею буду взаємодіяти свідомо і буду отримувати від неї все більше і більше блага. Тобто, фактично, в кожному моменті свого життя, в кожній ситуації, уявіть собі, на роботі, в родині, в вашому виборі, яких дуже багато в житті. Кабала не каже нам якось відсторонитися від цього світу. Кабала каже нам, що цей світ є реалізацією цієї сили. І ті матеріальні справи, в яких ви приймаєте участь, ваша робота, ваша кар'єра, ваш бізнес, ваші стосунки, вони також можуть бути чи знаходитись в резонансі з цією силою, тобто це ось ім'я Творця, ця сила природи, віддачі любові, чи вона може бути присутня там, і ви можете керувати цією силою.